Вже цими вихідними у столиці відбудеться книжковий фестиваль Kyiv Book Weekend.
Про родзинки такого теплого фестивалю поговоримо з програмним директором Kyiv Book Weekend Микитою Москалюком.
Зустріну гостя. Доброго ранку, вітаю вас.
Привіт!
Проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо. Дякую, що завітали.
Дякую, що запросили.
Поговоримо одразу про взагалі цей фестиваль та Kyiv Book Weekend. Він достатньо новий фестиваль, та в чому його відмінність від інших книжкових подій?
Ну, насамперед, це різдвяний книжковий фестиваль, найтепліша зимова подія, тому що поки що у нас в країні із різдвяними книжковими величезними такими подіями, ну, трохи туго.
О.
Але ми вирішили це виправляти, і саме тому от восьмого-десятого грудня будемо всі разом насолоджуватися чудовою компанією.
Угу.
Яка структура фестивалю? Як правильно розподілити свою увагу? О, ваші рекомендації, що обов'язково треба подивитись, чого не пропустити?
Ну, мабуть, треба змиритися з тим, що подивитися все неможливо.
Так.
І я перша людина, яка про це шкодує. Я дуже боюся того, що не встигну на всі сім сцен одразу, але, мабуть, і не буду намагатися. Зайдіть на нас, на наш сайт, подивіться, які події вам найбільше до вподоби. Якщо, наприклад, вам подобається говорити про нові технології, ви можете сходити на дискусію про штучний інтелект у культурі. Якщо вам подобається слухати про переклади, сходіть на перекладацьку дискусію. Якщо вам подобається слухати поезію, у нас достатньо багато поетичних читань визначних поетів і поеток нашої країни, тому, я думаю, всі знайдуть щось своє.
Угу.
Угу.
Тобто, а можете тепер трішечки розтлумачити? Значить, я так зрозуміла, що буде сім сцен, це сім якихось зон, та? В кожній оцій зоні будуть певні напрямки, так? Десь пригодницькі, десь поспілкуватися, десь що, послухати читців, та? І тобто це все буде відбуватися одночасно, правильно? Чи яка структура цього?
Власне, так. А, у нас сім сцен. Це головна сцена нонфікшн і бізнесу, дитяча сцена, сцена з жовтої цегли, на якій будуть поетичні читання та розмови про художню літературу.
Сцена жовтої цегли називається?
Так.
А від чого така гарна назва? Цікава така назва.
Пам'ятаєте казку про країну Оз, у якій була ось ця дорога з жовтої цегли, яка нас веде якимись дивовижними пригодами?
Так, так. І ви так вирішили і назвати.
Звісно, тому що нам всім потрібно чудо.
Прикольно.
Угу.
Також у нас буде верхня сцена, це окремий простір, на якому також будуть відбуватися деколи закриті, деколи відкриті події.
Так.
А що я ще забув? У нас буде Сцена дитяча, а вже ж, тому що діти – це величезна частина нашої аудиторії, звісно, для них ми підготували окрему програму. Кожна сцена – це окрема, власне, лінійка подій, яка починається зранку, ну, в п'ятницю з тринадцятої, і триває аж до вечора, на будь-який смак.
Угу. А от про дитячу зону, що там іще буде? Там буде представлена е, там якісна е, дитяча література, та? Це українська література чи це різні е, світові е, автори?
Ну, власне, це велика зона, у якій можна не тільки послухати якісь презентації, а ще й просто погратися, що теж важливо.
Тобто там будуть аніматори, там буде чим зайнятися дітям?
Так, так. Але на самій сцені будуть презентації різдвяних і не тільки різдвяних дитячих книжкових новинок, будуть майстер-класи, будуть ігри, буде весело.
Угу. Угу. Так, ну зрозуміло, плануйте, плануйте свої, свій вільний час, свій, свій, свій досуг. Взагалі кількість книжкових фестивалів е, в країні, мені здається, що е, попри повномасштабну війну збільшується, та, як і кількість книгарень, е, навіть видавництва. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, по-перше, я думаю, що зріс попит, тому що, на жаль, сталося так, що тільки після двадцять четвертого лютого значна частина аудиторії відкрила для себе, що українське не тільки існує, а воно ще й круте. Воно є, воно розвивається, воно цвіте.
Угу.
І тому сьогодні, ем, нарешті, ем, скажімо, набагато більше людей готові приходити на такі заходи, готові купувати українську літературу.
Угу.
Ем, для декого просто тому, що немає вибору. Але я вважаю, що це правильна політика, тому що сьогодні ми маємо як ніколи консолідувати свої зусилля і, власне, просувати українське. Чим ми й займаємось.
А де е, відбуватиметься Kyiv Book Weekend?
Kyiv Book Weekend відбудеться у Міжнародному виставковому центрі. Це станція метро Лівобережна, піша доступність.
А.
А, крім того, що це велика локація, на якій вмістяться всі наші сім сцен, а всі гості, які захотіли би прийти до нас. Але також це важливо, у нас буде велике бомбосховище, дуже містке, у яке ми, звісно, всі спускатимемося, як тільки
О.
В разі тривоги.
пролунатиме тривога. Звісно, ми сподіваємось, що вона не лунатиме, ну, але мусимо бути обережні.
Угу. Чи є у вас е, ваша зона фаворит? <laughs> А ну, привідкрити трішечки завісу.
А то ви все сказали, йдіть на сайт, дивіться на сайт, е, самі обирайте, а ваш.
Ну, це неможливо обрати, одразу кажу, але я найбільше все-таки люблю поезію. От поетичні читання.
Угу.
А хто буде читати взагалі?
Жовта сцена.
Хто задіяний в читаннях?
Ну, по-перше, разом із нашими партнерами, з Суспільним, із Радіокультура ми робимо великі поетичні читання. А крім того, дуже круті українські поетки Юлія Мусаковська та Олена Гусейнова читатимуть допрем'єрні такі вірші із збірок, які вийдуть наступного року. Окремі поетичні читання матиме Катерина Калитко, це неймовірно потужний поетичний голос сьогодні. А, ну, багато всього буде. Крім того, буде видавництво «Книголав» презентувати свою поетичну збірку, і автори, які узяли участь у її створенні, також читатимуть власні вірші. Ну, але не поезію єдиною. У нас будуть також дискусії дуже важливі про присутність України в англомовному світі.
Угу.
Наприклад, це презентація антології Voices of Freedom. Це не тільки цікава сама по собі книжка, це ще й історія того, як дві медіаменеджерки без жодної інституційної підтримки взяли і видали у США збірку українського, українських текстів. А, і зараз її можна придбати на Амазоні. В них дуже багато презентацій як і в Європі, так і в США, в Австралії нещодавно була. Ну, це справді те, чим варто пишатися і про що варто говорити.
Угу.
Так, ну ми знаємо, що фестиваль має бути благодійним. Куди е, підуть кошти?
Кошти підуть на два стратегічних напрямки.
Угу.
п'ятдесят відсотків ми спрямуємо на спільний проєкт, який називається «Запакуй небо», який проводять Нова пошта та благодійний фонд «Повернися живим».
Угу.
А інша частина коштів, інші п'ятдесят відсотків підуть на бібліотечну країну, на наповнення фондів бібліотек.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще раз, давайте нагадаємо нашим глядачам, коли проходитиме цей фестиваль і е, де можна зробити оцей благодійний внесок, чи є якась мінімальна сума, чи це якось можна забронювати такі квитки, чи як, в якому форматі це відбуватиметься?
Ну, фестиваль відбудеться восьмого-десятого грудня на території міжнародного...
восьмого, дев'ятого, десятого, правильно?
Так, так, три дні.
Три дні, панове, з п'ятниці по неділю, правильно?
Так. А у п'ятницю о тринадцятій нуль нуль наше велике урочисте відкриття, після якого люди розійдуться по семи сценах і будуть слухати своїх спікерів.
І скільки він триватиме? От з тринадцятої години і до?
До двадцятої, до двадцятої, двадцять першої, власне, в п'ятницю. У суботу це буде з десятої до двадцять першої.
Ага, прям цілий день.
Так, і в неділю це буде до дев'ятнадцятої.
І купивши квиток, оцей благодійний, та, по-перше, ви розумієте, що ви робите гарну справу, ви не просто йдете подивитися, дізнатися, пізнати щось нове, показати дітям, провести е, свій час, ви ще й робите цим гарну справу.
Прикольно. Це донат.
І е, от купивши квиток, ти можеш, в принципі, теоретично у всіх зонах побувати. Чи...
Абсолютно. Єдиний вхідний квиток, який дозволяє зайти на територію і три дні там жити.
Угу.
О, прикольно.
І е, де можна замовити цей квиток?
У нас на сайті.
У вас на сайті. А,
Один на три дні. Круто.
а квиток
Можна один на три
Так.
один на три дні є?
дні, можна один на один день, якщо ви, наприклад, не зможете бути всі три дні, хоча варто.
Угу.
Е, тобто,
Ага.
І,
Варіанти є.
Дякуємо.
і ціна є мінімальна, яка, ну, як, за, за яку ти купуєш квиток, правильно? Але якщо людина хоче задонатити, то як відбуватиметься цей процес? Більше, наприклад, я хочу дати.
А, е, маємо можливість донатити одразу Новій пошті, це наші партнери, е, які одразу будуть збирати ці гроші.
Ага.
Але так само квитки існують не просто там на одну людину.
Угу.
У нас є сімейний квиток, який дещо вигідніший, якщо у вас там, наприклад, вас двоє, і у вас ще є двоє дітей, приходьте сім'ями.
Угу.
А, у нас є різні можливості, все є на сайті.
Угу. Ну, я так розумію, що зануритися в таку атмосферу, гріх відмовитися, тому що дійсно ви і проведете гарно час, і отримаєте задоволення, і ще й зробите гарну справу.
Дякую.
Дякуємо вам за такі потужні ініціативи. Дай Боже, щоб дійсно цей фестиваль знайшов відгук в серцях українців, щоб у вас був ажіотаж, щоб дійсно неможливо було туди потрапити і хотілося б ще розширювати і розширювати. Ну, що додати? Зустрінемося на фестивалі. Дякуємо вам.
До зустрічі. Дякую.